Сьогодні у нас зустріч з українською письменницею Мариною Гримич.
Є такі романи, ну, серйозні, так, і пізнавальні. Хоч я намагаюся писати, ну, легко викреслюю такі всякі складнощі для того, щоб е, читач діставав оцю корисну інформацію, але от легко, поза напруженням. Серйозні романи, де я вкладаю дуже багато тої інформації, яку я здобула в ході наукової роботи, і щоб вони знали ці факти. А є у мене частина романів, які це для мене була як гра, е, мовна гра, експеримент з мовою. Так, це була моя, ну, скажімо так, лінгвістична забава, філологічна забава. Ну, вона отримала, як не дивно, вдячного читача. Вони у мене то стоять книги на полиці, але стоять корінцями, а ви, дякую, мені нагадали, отак вся моя творча біографія прийшла. Повинна вам сказати, що я почала художню літературу писати дуже пізно. В тридцять дев'ять років, сорок років вийшов перший роман.